Всім привіт! Сьогодні я закінчую роботу над своїм офісом і зроблю відео про те, як можна найекономнішим чином облаштувати свою особисту кімнату. Ну що, пішли працювати! Зараз розкажу про те, що в мене вже тут є. Так от, цей стіл дістався мені від Андрія. Це моя імпровізована дошка, її ми теж замінимо. Ось лампа, баночка з різними олівцями. Тут поличка, на якій було багато книжок. А це вазон, який я підібрала від сусідів. І я дуже сподіваюся, що він виживе, тому що він коли в нормальному стані, у нього гарне листя, і він дуже гарно тут буде виглядати. Ось стільчик, який я раніше купила у людей за $20. А це коврик для пса. Так, першою справою йдемо складати стіл.
Ми купували стіл в Ікеї, ось я його знайшла на офіційному сайті, $165. Виглядає, як на мене, дуже стильно, коштує своїх грошей, має багато шухлядок, це саме те, що я хотіла. Проте стіл можна купити набагато дешевше, наприклад, на Craigslist, де всі щось продають з твого міста, яке ти обрав, і ось тут від 20 до 200 доларів можна щось знайти. Ну, 200 доларів це вже вони роблять на замовлення, мабуть, 100% роблять на замовлення. Інколи трапляються безкоштовні столики. На перший час, наприклад, чудово підійде якийсь стіл звідси. Інколи тут можна реально круті варіанти вибрати. Або можна зайти на Marketplace і також вести столики. Тут багато, ось бачу, безкоштовних, просто домовляйся і забирай. Або за якісь просто смішні гроші. До речі, корисна інформація, яку я тільки нещодавно дізналася. Стіл, ось такий робочий офісний стіл, це office desk або просто desk. Якщо ви скажете або введете у пошуковому віконці table, вам покаже більш за все кухонні величезні столи, які просто непригодні для роботи за ними.
До речі, мені дуже сподобалась Ікея, тому що там величезний вибір меблів, якихось приємних малесеньких штучок для комфорту та затишку. А ще всі меблі там скомпоновані в якісь кімнати, щоб ти бачив і уявляв, як це буде, щоб знав, що з цим робити. Покупка в Ікеї – це як Своєрідний конструктор для дорослих, тому що в кінці кінців тобі доведеться це все скласти самому, то, що ти придбав. Там є інструкції, це насправді дуже весело і неважко.
А тепер познімаємо всі ці поміточки, які я тут понатикувала, і встановимо дві маленькі дошки, одна з них магнітна, по якій можна писати маркером. Біла дошка обійшлась $29, її ми також купили в Ікеї. А коркова дошка дісталась мені просто так, але на Амазоні вона коштує від $5 до 20, в залежності від розмірів.
Додамо кілька функціональних гарних штучок, звичайно, якийсь вазончик і та-та-та, як ми не забули за песика.
Та-та-та! А тепер підведемо підсумки. Все, що купувалося для офісу, обійшлось до 250 доларів. Це те, що ми придбали зараз і трохи раніше. Проте частина якихось офісних принад у мене вже була, тому можна сміливо додавати сюди ще десь $100. Це за якісь світильники, сміттєві відерця, якісь полички. Якщо купувати вживані речі, це вам обійдеться десь вдвічі дешевше і буде десь 200. Це за все при все. Якщо вам треба тільки щось мінімально докупити, або докупити щось більш дороге, але вживане, це обійдеться десь до $100. Так де ж брати ці дешевші речі? Першим пунктом у нас іде IKEA. Там величезний крутий магазин, в якому можете цілий день проходити. Там дуже гарно, там реально затишні речі нові, які ти хочеш всі просто викупити, але будемо відверті, якість середня. Якщо ти активно використовуєш якісь меблі, якусь покупку звідти, вона дуже швидко ламається, зношується. Далі йде Craigslist і Marketplace. Продаються вживані речі від власників, ти можеш знайти їх за реально хорошою ціною, інколи ти можеш знайти їх за безкоштовно, проте це все залежить від вашої, не знаю, удачі, від того, як ви будете моніторити. Інколи для того, щоб знайти якусь круту річ, там треба місяць виглядувати її в цих сайтах. Ще один крутий варіант – це місцеві секонд-хенди для тих, хто любить походити, потрогати, подивитися все на свої очі.
Там також вживані речі, інколи в гарному стані, інколи не дуже. Але, відповідно, вони дешевші і, на відміну від сайтів, ти можеш підійти їх, почіпати, подивитися на всі потертості і вирішити, потрібно воно тобі чи ні. І ще розвинена в Америці культура перевикористання. Ти можеш просто йти на вулиці і знайти те, що тобі треба, то, що віддають сусіди безкоштовно. Але це залежить від твоєї удачі, від того, як часто ти гуляєш, від того, в якому сусідстві ти живеш. Тому на це розраховувати не завжди варто. Всі посилання я залишу в описі. Якщо вам потрібно, тицяйте, дивіться, досліджуйте і вибирайте то, що найкраще буде для вас. А я з вами прощаюся. Па-па-па-па!